Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми в своєму ангарі. Як я і показував в одному з попередніх відео, що гранулятори і екструдер, все вже мені прийшло. Кормозмішувач, дробілка. І наш гранулятор вже свій ресурс, як би сказати, вичерпав. А саме ролики і матриця, їх вже потрібно реставрувати, тому що вони вже малий вже вихід. І тому я зараз вже хочу вже зробити, це роблю станину під нові гранулятори. Це зварив я з кутника 40-го. Це листовий метал 6 мм. Тут буде гранулятор, тут буде двигун прикручуватися. Це я ще тільки так приклав, ще нічого не приварував. Ну, якось так. Зараз ось є така полоса в мене, щоб дати сюди такі розкоси, укріпити його. Тому що вже старий гранулятор наш дуже помалу гранулює. Потрібно реставрувати. Якщо реставрувати матрицю і ролики, це відповідно потрібно кошти. Так як в мене є два гранулятора нових, тільки залишилось зробити ці корпуса станини під них. Ну, зараз буду різати цю полосу і буду сюди, мабуть, що приварювати. Ось так воно вийшло. Приварив я цю пластину, на якій буде триматися двигун. Двигун у нас 7,5 кВт, вагою 50 кг, десь до 50 кг. Ну, тут ці пластини, вони товсті, вони витримають. Тут 6 ця пластина, а ці, ну, десь, мабуть, що 7-8. На сьогодні буду закінчувати, тому що зараз вимкнуть світло.
Ще тільки залишається ось тут просвердлити отвори для кріплення самого гранулятора, самої голови. Тут вже так ми розчертили, як він буде тут стояти. І прикручувати гранулятор, ставити двигун, підключати електрику і можна буде потихеньку притирати матрицю. На сьогодні я закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Кому буде цікаво, слідкуємо за подальшими відео. Підписуємося на канал. На все добре.